Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео ми оглянемо автоплощадочку, на якій продаються автомобілі із Бельгії та Німеччини. Оглянемо повністю всю автоплощадочку і дізнаємось, які свіжі автомобілі приїхали. Там продаються автомобілі як і дешевші, так і дорожчі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Буде цікавим. Не забувайте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. А якщо вам сподобається якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і поїдемо, зробимо детальніший огляд кожного автомобіля, який вас зацікавить. Так, починаємо огляд цієї площадочки. Перший автомобіль Honda Civic, п'ятидверний хетчбек. Рік випуску 2014, двигун 1,6, дизель на 120 коней, пробіг 192 тисячі кілометрів, ціна автомобіля 39 900 злотих. Оптика галогени, туманочки, леди для денної їзди, оригінальні легкосплавні диски, коробка механічна шестиступенева, мультимедіа, навігація. І ось так виглядає цей автомобільчик. Другий автомобіль Volvo V40 2015 року випуску. Двигун 2 літра, дизель на 120 коней, 178 тисяч пробігу, ціна 42 900 злотих. По оптиці галогени, леди для денної їзди, оригінальні легкосплавні диски, коробка механіка шестиступенева, сидіння тканинові, двохзонна кліма, шкіряне мультикермо, тонування задніх вікон, парктроніки. Третій автомобіль Ford Focus, п'ятидверний хетчбек, 2012 рік випуску, 1,6 дизельний двигун на 115 коней, пробіг 212 тисяч кілометрів, ціна автомобіля 26 900 злотих. По оптиці галогени, туманки, оригінальні легкосплавні диски, сидіння тканинові, механіка шестиступенева, тонування задніх вікон, задні парктроніки. І ось так він виглядає. Наступний автомобіль Kia Ceed, п'ятидверний хетчбек. 16 рік випуску, 1,6 CRDI на 115 коней, 190 тисяч пробігу, ціна 37 700 злотих. По оптиці LED для денної їзди, туманки, галогени, лінзи стоять також, оригінальні легкосплавні диски, механіка шестиступка, великий дисплей, сидіння тканинові, тонування задніх вікон, задні парктроніки, камера заднього виду також є присутня. Далі Opel Astra J, п'ятидверний хетчбек, по оптиці галогени, туманки, оригінальні легкосплавні диски, літня гума. Автомобіль 10-го року випуску, 12 місяць, двигун 1,7 дизель на 110 коней, пробігу 208 тисяч кілометрів, ціна 21 900 злотих. Тонування задніх вікон, механіка шестиступка, сидіння тканинові, шкіряне мультикермо, передні задні туманки, задні парктроніки. Слідуючий автомобіль Ford Focus в кузові Універсал. Рік випуску 2015, двигун 1,5 дизель на 95 коней, пробіг 299 тисяч кілометрів, ціна 28 900 злотих. Оригінальні легкосплавні диски, оптика галогени, туманки.
Чорні релінги, тонування задніх вікон, механічна коробка переключення передач шестиступенева, шкіряне мультикермо, сидіння тканинові, навігація, мультимедія, кліма, задні парктроніки, камери не бачу. Фаркоп є присутній. Слідуючий автомобіль Шкода Октавія в кузові ліфтбек. Рік випуску 2011, перша реєстрація була у 2012 році. 1,6 дизель на 105 коней, пробіг 231 тисяча кілометрів, ціна 28 900 злотих. На легкосплавних дисках, зимова гума, оптика лінзована, галогени. Механіка п'ятиступка, сидіння тканинові, круїз-контроль, датчик світла, дощу, навігація, тонування задніх вікон, задні парктроніки. Chevrolet Cruze в кузові універсал. Рік випуску 2012, реєстрація була в 2013 році, 1,7 дизель на 130 коней, пробіг 178 тисяч кілометрів, ціна 28 900 злотих. На оригінальних легкосплавних дисках, по оптиці галогени, туманки. Хром під вікнами, релінги, шкіряний салон, механіка шестиступка, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, навігація, безключовий доступ, тонування задніх вікон, позаду парктроніки, камера заднього виду, фаркоп. Слідуючий автомобіль Audi A6 C7 в кузові універсал. Автомобіль в жирненькій комплектації. 14 рік випуску. 2 літра дизельний двигун на 177 коней, пробіг 218 тисяч кілометрів, ціна 68 900 злотих. На оригінальних легкосплавних дисках 18-х, по оптиці Xenon LED, передні парктроніки.
Шкіряний салон, механіка шестиступка, навігація, мультимедіа, чотирьохзонна кліма, система старт-стоп, датчик світла, датчик дощу, повен електропакет, панорамний дах, хромовані релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон, електродзеркала, позаду присутній LED, електрична кришка багажнику, парктроніки, камера заднього виду. І ось так виглядає цей автомобіль. Слідуючий автомобіль Hyundai iX35. 12 рік випуску, 1,7 дизельний двигун на 116 коней, пробіг 198 тисяч кілометрів, ціна 42 тисячі 900 злотих. Лінзована оптика, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, панорамний дах, електрозеркала, шкіряні сидіння, механіка шестиступка, навігація, мультимедія, підігрів передніх сидінь, кліма на дві зони, тонування задніх вікон, хромовані ручки, позаду парктроніки, камера заднього виду. Далі Ford C-Max, 2010 рік випуску, 1,6 бензиновий двигун на 105 коней, пробіг 239 тисяч кілометрів, ціна 19 тисяч 900 злотих. На сталевих дисках, гума всесезонка, оптика галогени, тонування задніх вікон, механіка п'ятиступка, двохзонна кліма, позаду присутні парктроніки, круїз-контроль. Далі Renault Scenic. 14 рік випуску, 1,5 дизельний двигун на 110 коней, пробіг 225 тисяч кілометрів, ціна 30 тисяч 900 злотих. Лінзована оптика, LED для денної їзди, туманки, оригінальні легкосплавні диски, зимова гума, тонування задніх вікон, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, комбіновані сидіння, механіка шестиступка, кліма, навігація. Позаду присутній фаркоп.
Слідуючий автомобіль теж Renault Scenic.
No Kia Ceed, 16 rok.
Дев'ятий рік випуску, модель 10 року. 1,4 бензиновий двигун, 16-клапанний, турбований на 130 коней. Пробігу 189 тисяч, ціна 21 тисяча 900 злотих. Оптика, галогени, туманки,
Za minutę dostanie kolega wróci.
оригінальні легкосплавні диски, механіка шестиступка, сидіння тканинові,
Ten serwis No. 3-5 minut będzie kolega.
позаду парктроніки, фаркоп.
Za 5 minut nikt tego nie Znaczy panowie, inaczej.
Ale
Lakiernik, jedźcie do pierwszego lakiernika dzisiaj, który to obejrzy, powie, że minimum półtora klocka naprawa tego wszystkiego, nie?
Kia Ceed в кузові універсал, 2019 рік випуску. 1,4 бензиновий двигун, 16 клапанка на 109 коней. Пробіг 92 тисячі кілометрів, ціна 62 тисячі 900 злотих. Оригінальні легкосплавні диски. Літня гума Michelin, до речі, в гарному стані. Механіка шестиступочка, сидіння тканинові. А ні, тут не шкірне, то звичайне мультикермо. Тонування задніх вікон, релінги. Позаду парктроніки, фаркоп. Так, автомобіль весь ціленький, рівненький. Слідуючий автомобіль Mitsubishi Lancer. До речі, давно вже не було в огляді таких автомобілів. П'ятидверний хетчбек, оптика, галогени, туманки, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль 10-го року випуску, 2.0 дизельний двигун на 140 коней, пробіг 172 тисячі кілометрів, ціна 20 тисяч 900 злотих. Хром під вікнами, легке тонування задніх вікон, сидіння тканинові, механічна коробка переключення передач на 6 ступенів, шкірне мультикермо. І ось так виглядає цей автомобіль.
Слідуючий автомобіль Ford Focus в кузові Універсал. В оптиці галогени туманки, оригінальні легкосплавні диски. 10-й рік випуску, 1,6 дизельний двигун на 109 коней, пробіг 235 тисяч кілометрів, ціна 16 тисяч 900 злотих. В автомобіля присутній люк, сидіння тканинові, механіка п'ятиступочка, круїз-контроль, тонування задніх вікон. Слідуючий автомобіль Ford Focus в кузові Універсал. Оптика галогени туманки, легкосплавні диски оригінальні. 12-й рік випуску, 1,6 бензиновий двигун на 105 коней, пробіг 215 тисяч кілометрів, ціна 27 тисяч 900 злотих.
No.
Тонування задніх вікон, сидіння тканинові, механіка п'ятиступка, кондиціонер, шкіряне мультикермо, позаду фаркоп парктроніки. Renault Megane в кузові Універсал, галогени, туманочки, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль 11-го року випуску, перша реєстрація була у 2012 році. 1,6 бензиновий двигун на 110 коней, пробіг 153 тисячі, ціна 26 тисяч 900 злотих. Чорні дзеркала, хромовані релінги, тонування задніх вікон, сидіння тканиною, механіка шестиступка, навігація в автомобілі присутня. Слідуючий автомобіль теж Renault Megane в універсалі. Оптика так само, галогени туманки. До речі, це у нас сталевий диск, я думав, що це легкосплавні. 12-й рік випуску, 1,5 дизельний двигун на 110 коней, пробіг 157 тисяч, ціна 26 тисяч 900 злотих. Теж тоновані задні вікна, хромовані релінги, електродзеркала, механіка п'ятиступка, шкіряне мультикермо, навігація, сидіння тканинові. Задні парктроніки.
Слідуючий автомобіль Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік випуску, 1.6 HDI на 112 коней, пробіг 178 тисяч кілометрів і ціна 22 тисячі 900 злотих. Оптика галогени, LED для денної їзди, туманочки, оригінальні легкосплавні диски, електродзеркала, шкіряне мультикермо, сидіння тканинові. Ззаду фаркоп, парктроніки. І весь ціленький, рівненький, гарний сімейний автомобіль. Слідуючий автомобіль Chevrolet Orlando, 11 рік випуску, 2 літра дизельний двигун на 130 коней, пробіг 171 тисяча кілометрів, ціна 27 тисяч 900 злотих. Оригінальні легкосплавні диски, галогени, туманочки, чорні релінги, тонування задніх вікон, сидіння тканина, механіка шестиступка. Позаду парктроніки та фаркоп. Слідуючий автомобіль теж Chevrolet Orlando. Оптика також галогени, туманочки, теж легкосплавні оригінальні диски. 12 рік випуску, 1,8 бензиновий двигун на 141 кінську силу. Пробіг 183 тисячі, ціна 29 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступка, кліма, сидіння тканинові. Позаду парктроніки є присутні. Наступний автомобіль Mitsubishi Outlander. 13 рік випуску, 2.0 бензиновий двигун, 16 клапанка на 150 коней, автоматична коробка, варіатор, пробіг 120 тисяч, ціна 52 тисячі 900 злотих, оптика, галогени, туманки, оригінальні легкосплавні диски, чорні релінги, хром під вікнами, тонування задніх вікон, сидіння тканинові, шкіряне мультикермо, позаду парктроніки, камери заднього виду не бачу. А, її немає, тому що там немає великого дисплею.
Dacia Duster. Опис закрився, погано видно. Автомобіль 11 рік випуску. Бензиновий двигун 1,6 на 110 коней, пробіг 151 тисяча кілометрів, ціна 29 800 злотих. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, оптика галогени, туманки, шкіряний салон, механіка п'ятиступка, легко тоновані задні вікна. Renault Kadjar. Автомобіль тільки тут з'явився, зараз будуть робити його фото. По оптиці LED Xenon, туманочки. 17-й рік випуску, 1,2 бензиновий двигун на 130 коней, пробіг 105 тисяч кілометрів, ціна 60 900 злотих. На оригінальних легкосплавних дисках, літня гума Michelin, хром на вікнах, хромовані релінги, тонування задніх вікон, безключовий доступ на передніх дверках, сидіння тканинові, механіка шестиступка, електричний ручник, дисплей, навігація. Позаду також присутні леди. І ось так виглядає цей автомобіль. Також понизу хром і в дуже гарному кольорі. Citroen C3, 2010 рік випуску, 1,4 бензиновий двигун на 73 коні, пробіг автомобіля 169 тисяч, ціна 19 800 злотих. По оптиці галогени, сталеві диски, механіка п'ятиступка, сидіння тканинові, кондиціонер. Автомобіль прибув зі Швеції. О, ще також приїхали автомобілі поповнення. Toyota Yaris, сьомий рік випуску, 1,3 бензиновий двигун на 87 коней, 118 тисяч пробігу, ціна 17 900 злотих. На сталевих дисках, оригінальні купаки, оптика галогени, сидіння тканинові, механіка п'ятиступка, кондиціонер.
Слідуючий автомобіль Ford B-Max. 2015 рік випуску, 1,5 дизельний двигун на 75 коней, 191 тисяча пробігу, ціна 28 900 злотих. На оригінальних легкосплавних дисках, оптика галогени туманки, бічні двері виїзні з обох сторін, механіка п'ятиступка, сидіння тканинові, позаду присутні парктроніки. З'явився ще такий автомобіль Шкода Yeti, 11 рік випуску, під капотом 1,4 TSI на 122 коні. Коробка механічна, шестиступка, пробіг 189 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля буде 28 900 злотих. Теж тільки заїхав на оригінальних легкосплавних дисках, гума всесезонка в гарному стані. Сидіння тканинові. Цей автомобіль прибув із Німеччини. Ось ціленький, рівненький. По оптиці галогени. І ще покажу вам, тільки що з'їхали автомобілі. Nissan Qashqai дорестайловий 1.6 бензин газ. Я точний опис вам не повідомлю, тобто там рік, пробіг і так далі. Тому що сам ще нічого не знаю, тому що автомобіль тільки що поз'їжджали. Поліфтовий Nissan Qashqai, знаю, що тут 2-літровий дизельний двигун, 10-й рік. Дуже цікавий варіант. Ось взяв від його ключики, щоб подивитися. Панорамний дах, шкіра гарна. Ось подивіться, в якому стані приїхав автомобіль. Весь чистенький, не так як приїжджають брудний якийсь. Навігація, камера, двохзонна кліма. Пробіг 216 тисяч. Механіка шестиступка. Ціна цього автомобіля буде, сказали, десь плюс-мінус 32 тисячі злотих. Камера заднього виду, фаркоп. Такий доволі непоганий варіантик. Ось якась така Тойотка ще приїхала. Toyota Verso S. У нас такі автомобілі не купують, наскільки я знаю. Гарний Ford C-Max приїхав 15-го року, 1.6 дизельний двигун. Ford Connect приїхав грузовий.
Теж свіженький рік. А ні, це Kia Carens, це не до продажі. Тому що це на польських номерах. І також ще така Mazda тройка приїхала. Це тобто показую зараз, які автомобілі ось переді мною розгружалися. Ось в такому стані поприїжджали автомобілі. Знаю, що у Mazda дизельний двигун, об'єм не знаю, напевно 1,6 там. Механіка шестиступка. По цих автомобілях пишіть мені в особисті повідомлення. Хто не знає мої контакти в описі відео та в першому коментарі. І я вам покажу. Не покажу, а зв'яжуся із продавцем і вишлю детальніший опис до кожного автомобіля. Ну, а так, в принципі, вже показав вам всі автомобілі, які продаються. Cześć! Ось, друзі, такі автомобілі продаються на цій автоплощадочці. Є різні автомобілі та за різними цінами. Обов'язково напишіть в коментарях, який автомобіль вам сподобався найбільше. А якщо вас зацікавив реально якийсь автомобіль, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось і поїду зроблю детальніший огляд кожного автомобіля, який вас зацікавив. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, обов'язково ставимо лайк, пишемо коментар та підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого, до побачення!